Карпати, ви любов моя! Віднедавна наші серця линуть саме сюди. Вихованці Київського палацу дітей та юнацтва знову завітали до гостинної Верховини. Але цього разу зі спеціальним завданням – відчути дух карпатського краю та побачити на власні очі розмаїття та здобутки українського народу. Хочете з нами? Тоді спеціально для вас екскурсія музеями, які нам так полюбилися.
Стежками відомих поетів. Сьогодні досліджуємо постать Івана Франка в Криворівні.
Він був дуже такою розумною людиною. 14 іноземних мов, перекладач із 9 мов, автор біля 6 тисяч друкованих творів. Це взагалі унікальна людина була така.
Мені дуже подобається те, як він мислив, мені дуже подобається те, як філігранно і дуже конкретно він давав свою думку через вірші.
Дуже цікавий музей, насправді дуже багато крутих експонатів цікавих. Мені дуже подобається.
На цій землі народився. Вихованці Київського палацу дітей та юнацтва саме побували в музеї Гуцульщини та Покуття.
Колекційні збірки музею нараховують близько 50 тисяч експонатів і презентують всі види традиційного мистецтва гуцулів та покутян, починаючи зі 17 століття до теперішнього часу.
Вихованці Київського палацу дітей та юнацтва продовжують досліджувати Гуцульщину. Наступна станція – музей писанки в Коломиї.
В стінах музею зберігають 12 тисяч експонатів. Тут ми дізналися, як створюють писанки та як їх потім консервують для зберігання в музеї, аби потім десятки тисяч людей зі всього світу могли насолоджуватися здобутками українського народу.
Я не думав, що культура писанок вона настільки розповсюджена і поширена була по Україні.
Наступна наша культурна зупинка була в візит-центр Ільці.
Це неймовірно. Я зайшла з першої секунди, вражає. Неймовірно, перехоплює подих.
Не дивлячись, спробую відгадати, який це птах. Сич волохатий. Цікаво.
Цей музей вразив нас своєю сучасністю та експонатами. Після його відвідання ми ще більше захотіли турбуватися про екологію.
Я дізнався про чарівну красу не тільки українських Карпат, а всієї України.
Вихованці ЮН-ПРЕСу відвідали музей вишиванки у Галинки Верховинки.
Роб'є ружі із паперу, деревце вбирають, а скрипочка файно грає, дружечки співають.
Наступна зупинка – музей старожитностей Гуцульщини.
Нам вдалося побачити раритетні експозиції: різьбляні стіни, дерев'яний посуд гуцулів, листи, монети та фотографії.
Нам розказували про гуцулів. Ага. Дуже було цікаво, так. Ага. Мені дуже сподобалося.
Ну і як же без акордів Карпатського краю у музеї трембітаря?
Країночки, хто в білим, хто в чорнім, хто в коротеньким, ой на конику і на вороненьким.
Тепер ми точно знаємо, як звучить трембіта. Вміємо грати на дримбі. І навіть знаємо, яка на смак бринза за старовинним рецептом. Неймовірний карпатський край вразив нас своєю гостинністю
Хочемо вам, господарю, заколядувати.
та змусив пишатися українським народом ще більше. Ми повертаємося в столицю з новими ідеями та планами.
Даруємо вам, друзі, цей сюжет, аби ви також відчули той неймовірну атмосферу Гуцульщини, яку ми так полюбили. Я переконана, що тепер і ви неодмінно завітаєте в гостинну Верховину. Україна в наших серцях назавжди.